Любі друзі, сьогодні готуємо салатик із баклажанами. Це дуже-дуже смачна страва. Спробуйте приготувати за моїм рецептом. Починаємо! Найголовніший інгредієнт цього салату – це баклажан. У мене три баклажани сімсот десять грамів. Обрізаємо плодоніжку та потрібно баклажан накришити смужечкою. Тобто спочатку кришимо на кільця, а кільця потім ось так кришимо на смужечки. Баклажани покришила, і так як вони можуть гірчити, потрібно їх посолити. Столову ложечку солі додаю до них. Зараз перемішаю їх добре і залишу постояти на п'ятнадцять хвилинок. Пройшло п'ятнадцять хвилинок. Баклажани потрібно промити холодною водою і покласти на друшляк, щоб вони стекли. Вода з баклажану вже стекла. Наливаю на сковорідку олію і викладаю сюди баклажани. Будемо обсмажувати до золотавої скориночки. Обсмажую під кришечкою. Баклажани підсмажились, готові, плиту вимикаю. Даю їм охолонути. Нам потрібно дві цибулинки, сто сімдесят грамів. Нарізаю цибульку ось так уподовж. Перекладаю цибульку у глибоку мисочку. До цибульки додаю столову ложечку цукру, додаю половинку чайної ложечки солі та наливаю столову ложечку оцту. Цибульку заливаємо окропом. Заливаємо так, щоб окріп повністю покрив цибульку. І залишаємо постояти так десять хвилинок. Через десять хвилинок воду зіллю, і цибулька буде повністю готова, маринована. Яйця варилися десять хвилинок після того, як водичка закипіла. І тепер їх потрібно покришити. Розрізала яйце навпіл і покришила ось так соломкою подовж. Цибулька замаринувалася, яйця покришили і приготувала домашній майонез. Викладати салатик будемо шарами. Спочатку викладаю на тарілочку баклажан. Тепер, тепер змащуємо майонезом і викладаю цибульку.
Цибульку також змащую майонезом і викладаю яйце. Цибульку змастила майонезом, викладаю яєчко, викладаю сюди баклажан на майонез, знову змащую майонезом, змастила майонезом, знову шар яйце, змащую майонезом, викладаю баклажан, змастила його майонезом, цибульку викладаю, змастила майонезом, викладаю яйця, покрила майонезом і прикрашаю помідорчиками зверху. Смачного!